Я, і, і я хочу поговорити про Марс. Адже справа в тому, спитає хтось, а чи хтось хоче слухати, чи хто хоче, щоб ти говорив про Марс. О, це є трошки така, <clears throat> як би то сказати, українська консервативність, що українців завжди цікавить тільки те, що проходить в їхній хаті, в Україні, і небагатьох цікавить зовнішній світ. Це говорить, що тільки одне, що українська нація, вона древня, і вони бачать те, що робиться в Україні, основним. От. Але, але я серйозно, що освоєння Марсу людством – це дуже великі плюси. І не так, не так, значить, важна ціль, важно йти вперед. О, а Марс – це така планета, яка повністю, повністю приладнана і сама ліпша для того, щоб там створити колонії і організувати. Знімаю довкола себе. Знімаю довкола себе, що я бачу, це gas station або автозаправка. І це не то, що нестача бензину, це не то, що бензин закінчується, а це говорить про те всього лиш навсього, що тут на п'ять центів за літр дешевше. І як ви бачите, що робиться навколо. В Канаді, які е, мало кому можна зрозуміти, сьогодні уряд лібералів об'явив, що кожен громадянин Онтаріо, ну, президент Онтаріо, вірніше сказати, отримає по двісті долярів, о, незалежно від майнового стану. Це ніби непогано, бо ми з дружиною чотириста отримаємо. Але опозиція зразу сказала, що це він хоче виборців таким чином купити. Ну, таке було при Форді колись, він, по-моєму, по триста давав. А, ну, то в нього профіцит було бюджету, там щось він більше податків зібрав, чим потрібно, то він віддавав назад. А цей, я не знаю. В них грошей не хватає, як в любих соціалістів, лібералів, лівих, у них завжди розтрати більші, ніж доходи. Скоріше всього, хто знає. Ну, дадуть, то дадуть. Я радий. чотириста доларів на двох – це гарні гроші. Дякую, містер Трудо. Ми... Отож, бо що я кажу. Пару центів дешевше, і ми бачимо повно автомобілі. Це мій стоїть. Я також такий самий. Черга до кінця світу. Куди не подивишся. Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, whatever рядів.
Газолін. Так, це мого доктора офіс. І щоб до доктора попасти, потрібно ці двері, вони повністю закриті. А, тому що доктора ховаються за дверми. Навіть такі, які family. Оце тако приблизно виглядає доктора офіс. Дуже простий. Це тебе пускають туди-сюди і починають тримати тут тебе ще п'ятнадцять минут після трьох тижнів. Як я приїхав до людей і бачу, стоять дві Тесли, значить, а я пробую зараз Starlink по цю технологію, все, і в мене setup я, значить, це все. І тут мене зловило, значить, на їхній Starlink також. І в них також Starlink є. Оця хата любителів Ілона Маска. Дві Тесли, значить, і Starlink, теж в них все є. Хороші люди, але у них дитина трошки має вади, ну це таке нещастя. Ну, все перфект. Гарна хата така зверху стоїть, гарне обійстя. Так, моє велике досвід спілкування з офіці... як називається, government official, ну, сказати, державними службовцями, або чим, як це називається, member of parliament, це, як сказати, сенат, не, не member of parliament, це можна як сказати українською, тих, яких вибирають в парламент, як це в Україні називається, парламентарії чи що, депутати, от, депутати. Два рази було. Зараз ось хтось мені порадив. Ну, ситуація як зазвичай. Insurance компанія пахнула мені, е, значить, в моє з, з тисячі в рік е, до з тисячі двохсот в рік, що сто в місяць, е, до двох тисяч в рік. Що це значить е, майже в два рази, ви розумієте? І тепер я телефонував до цих злодіїв, і вони мені казали, що це в тебе машина у, в списку тих, які крадуть. Я подивився на свого трака. Ram, truck, whatever, four years old, значить, і в якого там нічого немає, купив його для роботи. Його не крадуть, той truck, це вони брешуть. Це повод просто, щоб зняти з тебе, так сказати, бабло. Один із лучших, простіших, як каже, сто способів, як по-чесному заработати гроші. Ну, <laughs> я з ними поговорив, а ще після того, як вони мені прислали це нове policy, А потім ще поговорив після того, вже як я перший раз оплатив це все, значить. І, <laughs> то другий раз, другий раз у мене була проблема, що вони мені сказали, що то в них була проблема, що це ми просто policy поміняли, багатьом підняли, також багатьом підняли, policy помінялося, все. О, і хтось мені, <coughs> хтось мені порекомендував, що ти маєш ну, позвонити, спитати в Member of Parliament. Member of Parliament. Парламент – це серйозна така організація, депутат. Ну, і я довго вагав, як довго, з тижня два. Ну, знайшов я телефон, значить, Отавського, значить, і позвонив, зателефонував туди, ну, і там секретарка таким гарним англійським мені відповів, все розказала. Сказала мені, що шановний пан, ну, але ми нічого не маємо. Nothing to do with insurance of your car. Сказала мені, що ми нічого не маємо до страхування вашого автомобіля, тому що ми федеральний уряд. Ми в Отаві, а ви, каже, тут шукайте місцевих тих державних службовців і то з ними розмовляйте. І дала вона мені телефон місцевих, які можуть, депутата в Онтаріо парламент. Ну, і я, звичайно, що? Я, звичайно, теж зателефонував. Я зателефонував, теж гарна жінка, але трошки така, значить, трошки така, значить, ну, як би сказати, тут в Онтаріо, в Торонто, тут Торонто area, тут більше людей, вони більше швидше говорять, вони більше, вони більше такі трошки ведуть себе, значить, так, більше, як би то сказати, українською нагліше. Так, так, ну я також з нею поговорив, гарна жінка, видно. Гарна, все, вона мені сказала коротко, що чоловіче, якщо вам <laughs> insurance не подобається, то ви, каже, беріть і телефонуйте другим брокерам, шукайте, сядьте на телефон і шукайте, знайдете, може дешевше лучше. Але я сказав, що я в цій компанії вже десять років. І, ну, сказала вона мені, що вам не подобається. Ми, каже, нічого. І я спитав її тут, а як же всі ваші обіцянки, що ви будете, прийдете до влади, і ви нормалізуєте це здирство, ви поменшите це? І, о, ми зробили для багатьох людей, <laughs> значить, в яких нормальні автомобілі, які входять. Я кажу, що стоп, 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 що це для багатьох людей? Я в такому віці, коли самий низький insurance, мені не двадцять-двадцять п'ять років.
Які нормальні автомобілі? Вона замовкла, каже мені, ви ж самі сказали, що той автомобіль, який у вас, їх саме краще, чаще крадуть. Я кажу, добре, все зрозумів, я все зрозумів. Ви мені можете допомогти? О, ми не наша компетенція, щоб ми зв'язувалися, значить, і дзвонили до insurance компанії і щось від них, е, якісь запити робили. Я кажу, все зрозумів. І так, і це все. І це все. Але це вже було друге звертання до державних офіціальних осіб тут в Канаді. Перше було ще давно. Давно. Колись давно я захотів, щоб мій брат приїхав сюди, то мені відказали йому. Написали, що ми do not see reason you have to go to Canada. Ну, сказали, що ми не бачимо смисла, що ти поїдеш в Канаду, ти не, не доказав нам достатньо е, значить, доводів, що ти не захочеш там залишитися та працювати нелегально в, в де-небудь. Така була відповідь у відказі йому в Києві в консуляті. Ну, але я звернувся, хтось мені сказав, до їхнього цього парламента, депутата, там який тоді був в Етобіко, я тоді, здається, жив. А, ну, це Торонто зараз. Ну, тоді ж теж було Торонто. І якраз коли я приїхав в Канаду, десь через рік, через два його об'єднали з Торонто. Тут був пригород Торонто. Так, ну але не важно. <clears throat> Предмістя Торонто було. Не важно. Важно те, що так само я поговорив з member of parliament, письмо тоді написав, йому позвонив. О, він мені теж якусь дурню розказав, сказав мені, я кажу, тоді це ж порушення моїх human rights, людських прав, що я не можу що брата побачити. Мені сказали, що я не бачу тут порушення ваших людських прав, що ви, ви, якщо захочете, ви самі можете поїхати в Україну в будь-який момент і побачитись. А я кажу, що я не можу своїх друзів і знайомих запросити до себе в гості і показати, як я їм тут живу. Вони сказали, що ми не бачимо, ви не доказали, дали достатньо умов, що вони не захотять тут залишитися і не захотять десь нелегально працювати. От. Ну, але, але якщо ви хочете ще, то я дам окремий запит в парламент, то це вже було краще, ніж зараз. І може, може, ми його ще раз розглянемо. Я попрошу там в консуляті, щоб ще раз питання це розглянуло.
О, ну, бачите, це, але ми вже не дали другий раз, правда, передумав сюди їхати, він щось обідався, бо я думаю, до сих пір обіжений на цю країну. Ну, але менше з тим, було то, що було, і вже другий раз ми не подавали, але хоч мені щось сказали. Зараз з іншуренсною компанією вони це просто сказали, що сам бігай, сам зло. Ми обіцяли виборцям, що ми знизимо страхування автомобілів для всіх, але це таке. От. Тому що, а, ще вона сказала, що це краще ж для вас, якщо вашу машину вкрадуть, то вам гарантовано віддадуть гроші. Я кажу, то я їм казав, то, що заберіть це полісі, хай крадуть. Кажу. І не треба мені, кажу. <laughs> Ну, от таке, от таке, от таке. Хтось буде казати, що не ми, українці, винні Заходу, ну, будемо сказати так, колективному Заходу, а Захід винен нам, то це абсолютно правильно. Ви розумієте, всі ці воєнні інституції, які як мінімум після Другої світової війни були заточені на війну з Росією, саме на війну з Росією. Не з якимось там міфічним Китаєм, Тайванем, а саме на війну з Росією. Я, тому що Китай насправді, і хто ще Іран не були, і чи Норд Корея не були для них противники, на які вони зважали. Всі ті величезні трати воєнного бюджету, всі ті воєнні, значить, досягнення і ті всі дослідження в області оборони, це все було направлене проти Росії. О, не кажіть, що тоді був Совєтський Союз, це одно і те саме. Ви розумієте, імперія Чингізов, навіть не так, розширення при Чингізів, воно переродилося у Московію. Московія не була самою старшою, самою головною в тій імперії. Ні, то був просто московський улус Золотої Орди, щось таке з краю, щось таке далеко-далеко на околиці того царства. Але то, напевно, певно, що така первісна заздрість, первісна жадібність і, можна сказати, як то завість, чи що таке, я вже сказав про це, я не забувся, як це слово називається. Вона підштовхнула їх до того, що вони, хоча і являлися васалом кримського хана, Підім'яти і зайняти перше місце і взяти на себе це розширення Чингізової імперії на себе. Бачимо, що в історії нічого не зникає безслідно. Ідеї самі злі, вони мають здатність е, трансформуватися в такі речі, як Совєтський Союз, як Російська імперія. От. І ми, українці, ми бачимо це на своїй шиї, на своєму хребті, як ця імперія Чингізов, як би вона не називала себе, чи то Совєтським Союзом, і ми бачимо, як той Захід, який накопичував безмежну кількість зброї і технологій воєнних на війну з Росією, просто все це взяв і поклав, повісив на плечі України. Розумієте? Розумієте? І цинічно, не зовсім чесно, просто дивиться. Звичайно, допомагає. Звичайно, без нього ми пропали давно-давним. Але ця допомога більше похожа, так я би сказав, на те, щоб не вмерли. На те, щоб вижили, на те, щоб не вмерли. Але це вже не тільки я а казав багато разів, що якщо злодія не поставити на місце зразу, то він буде робити жахливі й жахливі злочини е, весь час. Ще більше і більше і частіше. То саме ми бачимо з Рашкою. Якби їм не дали, не дозволили так далеко зайти, а дали по руках зразу тоді в чотирнадцятому році, то не було би нічого. Не було би ні окупації Криму, не було би ні анексії, whatever вони називають. Зараз вже анексія, що Запорозької області і Херсонської, вони ще не, не завоювали їх, ще Донецької не захватили, а вже присоєдинили. То це теж анексія вже того, що вони навіть не завоювали. І стільки людей загинуло. І я це до того, що весь цей час вони говорили, що вони бояться ескалації. От боїмося ескалації, щоб не, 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 не було більшої ескалації, щоб, значить, запобігти ескалації. Всі ці президенти тоді, хто цей був? Цей Барак Обама був, потім Трамп то саме, нічого не робив також, значить, дружок Путіна. Зараз вже цей теж, значить, Байден, цей старик, який, якого вже сто відсотків він не зовсім здоровий, він не зовсім добре соображає, видно, в нього Рожеві окуляри, і він все бачить трохи в другому світлі, так? Але те, що називали вони, вони, значить, запобіганню ескалації, це все привело до великих жертв і до великої війни. Жертв в першу чергу зі сторони України. І це українці своїми грудьми, спинами, своїми тілами, свою енергію, свою звитягою мають закривати весь західний світ від, від, цієї, від цього, від цього Чингіз, Чингізів, значить, від імперії Чингізів. А, або сказати, як то, від пародії на імперію Чингізів, яка, яка називається Росією зараз, так? От, і це, це вже зараз там корейські війська, все. І це все знову, значить, називає. Бачите, всі ті їхні кроки, які вони називають, щоб не було ескалації, воно приводять вони до ще більшої і більшої ескалації. Це пора зрозуміти просто, що вся ця політика, яку проводив так називаємий колектив, я не кажу, що це тільки Америка, там чого Меркель одна варта, розумієш? Я не кажу, що, значить, це Макрон, а той, що перед ним був, теж там, що вони робили. Вони ж теж там були, там Міттеран, там социки були у Франції довге время і любителі рашки. А, бачите, в чому той рашки її ніде немає. Там одна Франція, якби один на один, вони б її розбомбили би в дрізину і би, би, би без цього вже всього НАТО, розумієш? А це мати таку мощь, таку силу, таке озброєння, така організація, такий безпековий блок. І на кордонах їхніх вбивають, значить, людей, розвалюють міста. А вони дивляться, значить, і кажуть, що в нас ніяких таких підписаних зобов'язань немає. Це називається, прошу панство. Це називається, я не знаю, це скотством називається, розумієш? Розумієш? Це говорить про не тільки боязнь західного світу ескалації, а це і говорить про деградацію, деградацію всього тої частини світу, яку ми називаємо Заходом. Розумієте, деградацію. Абсолютно без нечесне, абсолютно якась незрозуміла поведінка їхня.
One person has been arrested. In the video you see, it looks like a steak. It looks like there's cash in it. And that's what they were after?
Uh, each of what's going on in the hotel and circumstances. Uh,